Ці кадри зафільмував журналіст грузинської служби Радіо Свободи Давид Цагарелі. Під час прямого включення з місця, де проходять акції протесту, на нього напав силовик.
Начался разгон, было
Почався розгін. Я біг поруч по боковій стороні із спецназом по тротуару. Знімав їх, розказував своєму глядачу, як там було, що там було, як ловили людей. І не було ніякої агресії зі сторони спецназівців. Один просто сказав: "Не виходь на проїжджу частину". Я сказав: "Добре, не буду вам заважати". І стояв в стороні, знімав це все. І бачу, як по діагоналі до мене йде якась чорна тінь. Одним оком подивився, це був спецназівець, але не звертав уваги, бо я не порушував закону. І в цей момент він підійшов, вилаяв мене так дуже жорстко і вдарив у живіт.
Біль був настільки сильним, каже Давид, що декілька хвилин навіть не міг вдихнути повітря.
несколько минут я валялся просто на этом тротуаре, и потом подошли еще несколько спецназовцев.
Декілька хвилин я валявся просто на цьому тротуарі, і потім підійшли ще декілька спецназівців.
Один наступил мне на ногу, так и раздавил, как будто я был окурком сигарет, не знаю.
Один наступив мені на ногу і почав давити, ніби я недопалок якийсь. Це дуже принизливо. Я ніколи в житті такого не зустрічав.
Тоже выматерил меня. И потом еще двое по ноге мне заехали так.
Я в багатьох точках світу висвітлював події, революції, контртерористичні операції.
Ну, не больно, конечно, на мне были ботинки.
Не знаю такого поводження з журналістами.
Не больно, но все-таки это было очень унизительно.
Жорстоке поводження силовиків на собі відчули й інші медійники.
Несут фактически Гурама Рогава, у него все лицо было окровавленное.
Побачив, що несуть фактично Гурама Рогаву, у нього все лице було закривавлене.
Мы дружим с ним давно еще, лет 20, наверное, не знаю.
Виявилося, як наші оператори зняли кадри, до нього підбігає спецназівець, б'є йому кулаком по голові.
Я спрашиваю его, что с тобой? Он не может ответить, как-то я, говорит, не знаю, я ничего не знаю.
Гурам падає і вдаряється головою об бордюр.
Потом, как выяснилось, как наши операторы сняли кадры, к нему подбегает с задней стороны спецназовец, бьет ему кулаком по голове, Гурам падает и ударяется головой об бордюр.
Це було жахливе видовище. Не можна сказати, що вони не знали, кого вони били. Це було ціленаправлено. Гурам стояв з мікрофоном, з оператором. На мені була куртка Радіо Свобода, на спині написано «Преса», бейджик дістав, щоб його бачили всі.
Ну, это ужасное зрелище было реально.
І ще одному журналісту гумова куля потрапила в ногу.
Нельзя сказать, что они не знали, кого они били. Это было целенаправленно.
До 50 представників ЗМІ постраждали.
Как я не знаю, это, наверное, было
Застосовують силу спецпризначенці не лише на журналістів.
Насправді, в зв'язку з цим дуже важко назвати точну кількість постраждалих, тому що багато хто відмовляється від госпіталізації, багато кому надають допомогу на місці, а багато хто все ж таки потребується в тому, щоб його врятували власне лікарі. Рідні та близькі шукають багатьох людей у поліцейських відділках, у лікарнях, адже їхня доля невідома, просто правоохоронці затримують людей, а далі де вони, що вони, не повідомляють.
У нас на зараз є приблизно більш ніж 300 людей затриманих. Людей затримують і відпускають, тому що фізично немає місць в в'язницях, щоб їх довго утримувати. Потім призначають суди і штрафують.
Масові акції протестів у Грузії розпочалися 28 листопада після відмови уряду від процесу переговорів із ЄС про членство до кінця 2028 року.
Один и тот же сценарий, написанный в одном и том же кабинете Кремля.
Один і той же сценарій написаний в одному кабінеті Кремля.
Украина от Януковича, от сперва Украина и правительство Януковича пыталась отказаться от евроинтеграции, пыталась отказаться от демократических ценностей, и она получила Майдан.
Уряд Януковича намагався відмовитися від євроінтеграції, відмовитися від демократичних цінностей, і стався Майдан. Звичайно, ніхто не хоче жити в державі, яка підкоряється диктаторській країні.
Я пам'ятаю, як ми з хлопцями сиділи і говорили про те, як поліція неадекватно себе поводила в Україні.
Естественно, люди так реагируют, когда у них отнимают свободу. Никто не хочет жить в государстве.
Сьогодні ми бачимо те ж саме в себе на батьківщині.
Тут народ дуже боїться, щоб все це не переросло власне у білоруський сценарій. І саме тому тут кожного вечора щодня все більше і більше людей збираються і, ну, начебто вони кажуть, що не збираються здаватися.
У нас завжди є прапори України, тому що ми розуміємо, що у нас є єдиний ворог. І якщо Україна переможе, і Грузія теж переможе.
Ще наприкінці жовтня на парламентських виборах перемогла проросійська партія «Грузинська мрія», яка досі перебувала при владі. Опозиційні політичні сили та народ, в свою чергу, вважають її нелегітимною. І нині, після зміни зовнішньополітичного курсу, вимагають справедливих виборів.
І суспільство, і політичні сили вимагають, щоб нові парламентські вибори провела нова виборча комісія, де будуть представники іноземних експертів і представники іноземних країн.
Что могут сделать грузинские власти, которые приравнивают к российским властям, это использовать еще большую силу, то есть, грубо говоря, стрелять в протестующих на
Що може робити грузинська влада, яку прирівнюють до російської, це використати ще більшу силу, стріляти в протестувальників на площі Свободи і почати, скажімо так, неадекватні дії, хоча вони вже почались в якійсь мірі.
площади Свободы и начать, скажем так, неадекватные действия, хотя они уже начались в какой-то мере.
Що ще може статися? Грузинський уряд попросить російську сторону втрутитися через нестачу сил і захищати російське населення Грузії.
Что еще это может повлечь за собой, это то, что
За придушення протестів країни Балтії вже ввели санкції проти 11 грузинських чиновників. Такі ж анонсувала і Канада та обговорюють депутати Європарламенту. Карина Подленко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».